Всім привіт! Мене звати Ольга Бурик. Я вас вітаю на моєму каналі. Я інструкторка з пілатеса і фітнес-тренерка з міжнародною сертифікацією. І сьогодні в нас буде колове тренування, в якому ми будемо спалювати калорії, працювати і над своєю силою, і над своєю витривалістю, тому що ми будемо виконувати силові вправи, але будемо працювати по таймеру. В нас буде сорок секунд роботи, двадцять секунд відпочинку для того, щоб відновитися. І в нас буде сім силових вправ, які ми будемо виконувати по колу. І всього ми зробимо таких три кола. Це для того, щоб ви орієнтувалися, що вас сьогодні чекає. І так, готові? Тоді поїхали, почнемо з розминки, як зазвичай, для того, щоб підготувати краще наше тіло до роботи. Станьте, будь ласка, рівно, зробіть однією ногою крок вперед за руками, витягніть свій корпус нагору в діагональ, трошки розігніться в грудному відділі і закрилися. Змінюємо сторону. Потягнулися за руками і закрилися. І ще по п'ять разів. Вдих. І видих, закрилися. Вдих за рукою витягнули корпус, видих, вихідне положення. І ще три, ще два. Гарно розкриваємо грудний відділ, направляємо його трохи більше вгору, розгинаючись в ньому. Таз штовхаємо трохи вперед, щоб відчути розтяжіння ось тут по передній поверхні стегна. І по останньому разу. Чудово. Тепер тримайте, будь ласка, руки на розкриті в сторони. Однією ногою ми робимо крок назад до передньої прямої ноги ми нахиляємося і виростаємо руки вгору. Поїхали ще, змінили сторону і вирівнялися. Вниз, нагору. Потягнули гарно задню поверхню стегна, виросли нагору. Ще чотири рази. Ще три. По два рази на кожну сторону залишилось. Тазом працюємо чітко назад, не з'їжджаємо ні в який бік, так? Стараємося сідниці дві однаково тягнути назад. І по останньому разу на кожну сторону. Чудово. Тепер тримаємо, будь ласка, руки на горі. Однією ногою робимо вбік. Потягнули гарно бік, розкрили дугу свого тіла. Змінили сторону. Інша. І змінили. Ще по два. По останньому разу. Чудово. Робимо крок однією ногою в бік. Сідаємо, штовхаємо таз назад. Робимо іншою ногою крок в бік. Сідаємо, штовхаємо таз назад. Зробимо ще по одному разу на кожну сторону. Далі потім трошки додамо цікавості.
Тепер працюємо тільки на одну ногу. Однією ногою робимо крок назад. Трохи немов розкриваємо від себе стегна. Давайте на цю саму сторону зробимо ще раз. Крок назад. Розкрили більше стегна. Тобто ми немов хочемо зайти за лінію з килима, при цьому трошечки такий в нас а-ля балетний виходить присід, тому що ми працюємо над розкриттям тазу. І закриваємося останній раз. Чудово змінили сторону. Відкрили коліна від себе. Контролюйте при цьому, щоб ваші коліна і стопа були направлені чітко в одну лінію. І ще два. І останній раз. Чудово. І тепер, будь ласка, десять джампінг-джеків для того, щоб розігрітися і підготувати своє тіло до навантаження. Ви готові? Працюємо через три, через два, через один. Поїхали. Працюємо в джампінг-джекі. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, глибокий з руками, вдих, видих. Вже розігрілися, вже, можливо, трошки втомилися, але нас ще очікує основна частина. Давайте зробимо ковток води і будемо починати переходити до неї. І так, і так, сорі. Е, я підготую таймер для того, щоб я орієнтувалася по часу. Я вам нагадаю, що в нас буде сім вправ, які ми будемо виконувати по сорок секунд, і між ними двадцять секунд. У нас буде всього три кола. Перше коло буде такі найлегші варіації вправ, потім ми з кожним, з кожним колом будемо собі трошки ускладнювати життя. Ну що, ви готові? Поїхали. У нас десять секунд до початку. І ми починаємо з першої вправи. Ми робимо звичайний випад назад. Вирівняли корпус, зробили вдих-видих. Поїхали. Однією ногою робимо крок назад. Опускаємося вниз так, стараємося, щоб коліна трималися дев'яносто-дев'яносто градусів. І з видихом піднімаємося нагору. Вдих вниз, видих нагору. Вдих вниз, видих нагору. Ще працюємо двадцять секунд. Стараємося тримати корпус рівним, живіт підтягнутий. Хорошо, на одну ногу працюємо. І ще десять секунд. І п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Опускаємося вниз на килимок. Нас ще, е, в нас ще є п'ятнадцять секунд відпочинку між вправами. Зараз буде бокова планка з ротацією. Ми почнемо з того, що вийдемо в бокову планку з ліктя і потім будемо перевертатися зі сторони в сторону. Я вам покажу. Три, два, один. Поїхали. Вийшли в бокову планку, верхня нога попереду. Закриваємося лікоть до ліктя, упор в стопи, п'ятки нагору. Опускаємо стопи на бік, перевертаємося на іншу сторону. Знову центр. Розкрилися. І центр. Розкрилися. Коли ви повертаєтеся плечима до підлоги, старайтеся, подивіться на мене, не піднімати таз нагору. Стараємося тримати рівну лінію, п'ятки тягнуться назад. І ще працюємо вісім секунд, трошки залишилось. А що ви хотіли? Це середній рівень, не початковий. І ще три, два, один. Чудово, закриваємося. І ми повертаємося вгору, в положення стоячи. У нас випаде на іншу ногу. вісім секунд робимо з руками вдих. І видих, відпочинок. Три, два, один. Поїхали. Зміна тільки ноги. Добре? Іншою ногою крок назад. Сідаємо вниз, коліна дев'яносто дев'яносто. З видихом двома ногами виштовхнули себе нагору. І так, вдих вниз, видих нагору. Вдих вниз, видих нагору. Руки як вам зручно, на поясі. Тримаємо перед собою, просто розслаблені. Як вам комфортно, щоб ви тримали краще баланс. п'ятнадцять секунд до кінця. Умнічки. Ще, ще, ще працюємо. Зовсім трохи залишилося п'ять секунд. чотири, три, два, один. Хорошо, молодці. Ми опускаємося вниз і переходимо в положення чотирикутника. Будь ласка, станьте так, щоб ваші долоні були чітко під плечовими суглобами, коліна чітко під тазом. І через три секунди, дві, одна, ми починаємо. Зробіть упор в стопи. Вдих з видихом ми піднімаємо коліна над підлогою, опускаємо. Видих, підйом, вдих, опустили. Тримаємо стабільним корпус, тримаємо гарно підтягнутий живіт. І ще двадцять секунд. Не піднімайте коліно занадто високо. Це значно облегшить вам роботу. Старайтеся тримати коліна ледве-ледве над підлогою, щоб ваш голінь був паралельно підлозі. десять секунд ще трошечки. І п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Супер. Ми піднімаємося нагору, переходимо знову в положення стоячи. Ми працюємо над нахилами, будемо працювати над сідницями. Якщо у випаді у вас більше працювали стегна, зараз будуть працювати сідниці. І будемо робити на одну ногу. Ви залишаєте одну ногу на носочок, таз будете штовхати назад, руки витягуємо рівно в лінію з тулубом. Поїхали. І таз штовхаємо назад, живіт підтягнутий. Вийшли нагору.
Давайте я вам покажу боком, як це має працювати. Тобто ми більше сідниці тягнемося назад, аніж хочемо сісти. Тут ми не сідаємо вниз, навпаки, таз рухається назад. Повертаємо таз в вихідне положення. Таз рухається назад і повертаємо. Рух назад вперед, не вниз. І ще десять секунд, і ви відчуваєте, як сідниця опорної ноги гарно розтягнулася, скоротилася. Ще п'ять, чотири, два, один. Відпочинок. Добрий відпочинок двадцять секунд. Тут зараз трошечки можна розслабитись. Ковток води можете зробити, але ми будемо пити між колами. п'ять секунд ще можна зробити вдих, гарно потягнутися. Три, два, один. Поїхали на іншу сторону. Одна нога позаду на носочок. Таз штовхаємо назад, повертаємося в рівну лінію. Таз штовхаємо назад, руки вгору і повертаємося в рівну лінію. Працюємо, відчуйте вашу сідницю опорної ноги, та що спереду, як вона розтягується гарно, як вона скорочується, повертає таз у вихідне положення. І ще працюємо п'ятнадцять секунд. Ми тут працюємо саме над сідницею. Ще десять. Ще вісім. Вже я відчуваю, гаряче нам тут стає. І три, два, один. Супер. І нам залишилася остання вправа першого колу. Не перемикайтесь. Ми зараз зробимо перше коло. Я впевнена, ви зможете. десять секунд. Супер, ще можемо трошки відпочити. І через три, через дві, один. Нас очікує біг. Будь ласка, тут працюємо в комфортному для себе темпі. Ми можемо ледве-ледве так виконувати біг. Більше робити глибокий вдих, більше робити довгий видих. Можемо трошки пришвидшитись, але я хочу, щоб останні десять секунд ви зробили максимум. Домовились? Ми будемо робити на останні десять секунд пришвидшення. І це буде рівно через п'ять, через чотири, три, два, десять секунд на максимум. Поїхали. Ще сім. Ще, ще, ще працюємо. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Вдих, видих. Супер, це була класна робота. Але це було лише одне коло із трьох. Далі буде ще трошечки сильніше. Нагадую, це середній рівень, це не для початківців. Ми вже тут працюємо з тими, хто не перший місяць займається, навіть не другий місяць займається, тому розумійте. Якщо вам суперскладно, потрібно повертатися на початковий рівень.
Робимо глибокий вдих, глибокий видих. Поки відпочиваємо, я хочу вас запросити до свого онлайн-клубу Fit and Flex. В нас там є якраз програми для середнього рівня, прям від одного до дванадцяти завдань, які ви можете пройти протягом місяця або протягом двох місяців. І також є класні тренування із пілатесу, павер-пілатесу з додатковою вагою, щоб відчути силу. Є тренування зі стретчингу для того, щоб розслабити своє тіло. Силові, кардіо, все, що потрібно для того, щоб тримати тіло в тонусі, кайфувати від себе і пишатися собою. І так, поїхали на іншу ногу. Робимо випад назад і додаємо балансування. Нога дев'яносто дев'яносто, і коли ми на горі, підтягуємо ногу до себе. Супер. І ще двадцять секунд. Молодці, останні десять секунд. Гарно працює стегно передньої ноги. Прям відчуваємо, як ми виштовхуємо себе нагору. І ще три, ще два, ще один. Добрий відпочинок, двадцять секунд є. Зараз будемо працювати. Опускаємося вниз на планку. Бачите, я трошки загубилася. Така інтенсивна в нас іде робота. І так ми переходимо на бокову планку. дев'ять секунд. Починаємо з боку. Верхню ногу виставили вперед. три, два, один. Вийшли нагору. Закриваємо лікті. П'ятки потягнулися назад. Опускаємося знову на ребро стопи. Відкрили руку нагору. Рівна лінія. Відкрили руки нагору. Тримаємо зібраний прес. Тримаємо активні сідниці. Постарайтеся уявити, що ваше тіло немов досточка, немов дощечка, яку ми тримаємо рівно. І ще п'ятнадцять секунд. Супер. сім секунд, ви умнічки. Відчуваємо, як, можливо, втомлюються вже в плечі, так? І три, два, один. Ви молодці, опускаємося вниз. Добре. Переходимо в положення стоячи, і ми працюємо випад на іншу ногу. десять секунд є. Приготувалися. Робимо три. Працюємо через три, два, один. Випад ногою назад. І піднімаємося нагору, тримаємо баланс, ногу на підлогу не ставимо. Випад вниз. Тримаємо баланс. Передньою ногою гарно виштовхуємо прямо себе нагору, відчуваємо, як м'язи піднімають вас наверх, відштовхують від підлоги. двадцять секунд.
Ще, ще, ще працюємо. Я знаю, можливо, м'язи вже втомилися, але ми допрацьовуємо. десять секунд. Трохи залишилося. три, два, один. Супер. Ви умнічки. Опускаємося вниз на чотирикутник. Зараз буде задача складніше. Ми будемо тримати коліна над підлогою і по черзі доставати рукою до плеча. Добре? Якщо вам потрібен відпочинок, будь ласка, відчувайте себе вільно, опускайте коліно на підлогу, відпочивайте. Два, один, поїхали. Підняли коліно над підлогою. По одній руці працюють руки. До плеча, до плеча. Стараємося це працювати з мінімальною, з мінімальним розхитуванням корпуса. Якщо вам потрібен відпочинок, опустили коліна на підлогу, зробили вдих-видих. Поїхали, працюємо далі, ще п'ятнадцять секунд. Увага, п'ять секунд. чотири, три, два, один. Супер, ви умнічки. Молодці. Фух, насправді найскладніші оці дві вправи – це планка, це чотирикутник. Це просто капець. <laughs> Піднімаємося нагору, нас очікують нахили. Єдине, що ми тільки зме-, е, виправимо трошки положення корпусу. Будемо руки направляти вперед. Від цього ще більше штовхається таз назад, ще більше розтягується сідниця і працює. Вже маємо працювати. Поїхали, тягнемо руки вперед. Добре. Гарно працює сідниця. Штовхнули таз назад. Руками витягуємося вперед. Ми уявляємо між сідницею та руками, немов розтягуємо якусь стрічку. Ще десять секунд. І чотири, три, два, один. Добре. Відпочинок. двадцять секунд є. Давайте зробимо вдих. Зробимо видих. І давайте змінимо сторону. п'ять секунд. три, два, один. Поїхали. Таз штовхаємо назад, руки вперед. Розтягнули сідницю. Скорочуємо її. Розтягнули, скорочуємо. Чудово.
Вся вага на передній нозі, задня нога на носочку просто притримується підлоги. Вся нога, вся вага ось тут, на передній вашій нозі. І ще десять секунд гарно розтягнули і скорочуємо. І п'ять, три, два, один. Супер. Ви знаєте, остання вправа, біг. Починаємо легенько, потім потроху, потроху, потроху набираємо оберти. І останні десять секунд прям пух, робимо максимум. У нас потім буде хвилина, ми потім відпочинемо, відновимось. п'ять секунд. І три, і два, і один. Поїхали. Починаємо бігти. Всього сорок секунд. Ви зможете. Зараз доробимо друге, третє коло. Ви будете пишатися собою. Так складно. Але потім такий прилив енергії, такий прилив сил. двадцять секунд. Через десять у нас буде пришвидшення. Через три, через два, через один. Швидко, десять секунд на максимум. Поїхали. п'ять секунд. І ще три, два, один. Умнічки. Вдих з руками. Видих. І хвилину відпочиваємо. Будь ласка, пийте воду. Поїхали. І так, потроху повертаємося. Зараз ми також почнемо з випадів. І в випадах ми додаємо трошки ротацію корпусу. Я хочу, щоб ви не все ротували. Я хочу, щоб ви не згиналися в бік, а щоб ви саме корпус і сідницю розтягували і скручували. Добре? Три секунди, дві, одна. Поїхали. Давайте подивимось повільно. Крок однією ногою. Корпус розкручуємо, повертаємо, піднімаємося без балансу. І так, випад вниз, корпус. Трохи-трохи закрутили на лікті, так? Корпус. Повернули і піднялись. Поїхали. Корпусом працюємо. Вниз, корпус. Закрутили, хай буде трошки. Рівно. Піднялися, ще працюємо. Довго-довго знаходимося внизу. Я знаю. Це спеціально. І ще. Супер. Останній раз залишається п'ять секунд. Три, два, один. Умнічки. Супер. Переходимо вниз. Найскладніша наша сьогодні вправа – це планка. Я знаю. Таке життя. десять секунд.
Потім після планки розкажу вам трошки, дам мотивації. Давайте зробимо її, добре? Тоді дам мотивації. Поїхали. І відкрили бік. Закриваємося. Корпус тримаємо рівно. Відкрили іншу руку. Супер. Ще, ще, ще працюємо. Хоч тут і складно, але це все-таки не максимальна складність, тому що ми тут змінюємо. То боком, то передом, то іншим боком. Тобто простояти сорок секунд в одній стороні було б складніше. І так ще трохи, сім секунд. чотири, три, два, один. Супер. Відпочинок. Піднімаємося нагору на випади. Що хотіла сказати? Насправді, от мої клієнти дуже люблять колові. Чому? Тому що ви прийшли, всього сім вправ, їх легко запам'ятати, мозок відключається і ви максимально сконцентровані на собі, на своєму тілі. Поїхали, працюємо на іншу сторону. Випад, ротація і повернулись. І ви приділяєте цей час собі. У вас є чіткий алгоритм, вам потрібно зробити те, те, те за стільки-то часу. Все, ви відпрацювали, ви отримали задоволення, ви собою пишаєтеся, і у вас просто потім заряд. Такий заряд енергії, який дає вам сили робити щось далі. Здається, так? Я втомлена після роботи. Яке там тренування? Але саме після тренування ви прям відчуєте цю жагу до життя. Три секунди. Дві, одна. Супер. Хорошо, струснули. Зараз буде, <laughs> зараз буде теж складно. Ми поєднаємо підйом колін, доторкання однієї іншої руки і опустили коліно. Домовились? Шість секунд готуємося. Три, два, один. І так, слідкуємо за мною. Коліна підняли. Одна рука, інша. Опустили коліна. Підняли. Одна рука, інша. Опустились, працюємо. Внизу не затримуємося. Це не відпочинок. Навпаки. Одразу. Супер, двадцять секунд. Якщо, звичайно, вам уже все, ви вже на максимум. Окей, можна опустити, можна відпочити, нічого страшного. сім секунд. Супер, останній. Два, один і відпочинок. Клас. Три вправи залишилось. Нахили. Плюс-мінус легкі, так? І потім лише біг. Добре?
Але це в нас що? Правильно, останнє третє коло. Ще трошечки і ми закінчимо. Поїхали. Зараз руки будуть тягнутися вниз. Корпус рівний, спину не округлюємо. І повертаємося. Тримаємо лопатки зібрані, ребра не розкриваємо, ребра закриті. Лопатки зібрані, так, не розкриваємося. Поїхали. І ще. Додаємо трошки темпу. Останні двадцять секунд на цю ногу. І дотягнули, дотягнули, дотягнули. Швидко нагору. Дотягнули, дотягнули. І швидко нагору. сім секунд. Ще працюємо, працюємо, завантажуємо ногу. Три, два, один. Хорошо, відпочинок. Зараз якраз такий момент. Трошечки ми відновимось. Пульс гарненько опуститься, добре? Ну там, перед бігом. Нам знадобляться з вами сили. п'ять секунд. Три, два, один. Поїхали. Руки вперед і вниз в діагональ. Потягнули, розтягнули корпус. сорок секунд працюємо, на двадцяти секундах ми почнемо трохи набирати темп. І поїхали трошки швидше. І швидко нагору. І швидко нагору. Супер, завантажуємо м'яз. десять секунд. І ще чотири, три, два, один. Молодці. двадцять відпочинку. Остання вправа. Остання хвилина на сьогодні. Ви розумієте, куди ви дійшли? Які ви умнічки. М? Можна ж собою пишатись? Можна. сім секунд. Приготувалися. Покажіть мені клас, добре? Три секунди. Дві, одна. Поїхали. Побігли. Ще, ще, ще працюємо. Останні десять секунд, ви пам'ятаєте, буде пришвидшення. двадцять пройшло, двадцять залишилось. Біжим, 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 біжим. Ще трохи, через п'ять секунд буде пришвидшення. І три, і два, і один. Поїхали. Ще, ще, ще. До кінця. Чотири секунди всього. Три, два, один. Молодці. Вдих, видих. Вдих. Руки нагору. Видих, струснули вниз.
Клас. Умнічки. Можете собою пишатись. Ви молодці. Поїхали, трошки розтягнемось. Так, трошки треба заспокоїти нервову систему. Тут у вас зараз буде така легка вже приємна музика. Поїхали, руки вгору, потягнулися, плечі прям підіймаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Останній раз. Добре, руки в замок вперед, спину округлили. Опускаємо до колін. Підйом нагору. Опускаємо до колін. Підйом нагору ще разок. Супер. Руки в замок назад потягнули. Зі сторони в сторону. Окей. І останнє на сьогодні. Ставимо ноги широко. Руки за голову, розтягнемо стегна, сідниці, внутрішню поверхню стегна також розтягнемо. Вдих, грудна клітина вперед, видих. І витягуємо спину. Кругла спина рухається назад. Давайте боком покажу. Вдих, таз назад. Грудна клітина вперед. І видих, округлюємо спину. Випрямляємо коліна, піднімаємося нагору. Давайте ще разок. Супер. Добре, вдих з руками. З видихом струснули тіло, розслабили. Його скинули зайву напругу з тіла. І на сьогодні все. Я вас чекаю на інших своїх заняттях, а також чекаю в онлайн-клубі Fit and Flex. До зустрічі!